На цьому фото місцевий художник Михайло Коробков презентує свою роботу. Аукціон, на якому чоловік продав картину, відбувся у польському Вроцлаві.
Який організовувала Фундація України, тобто це організація українців. Вони зібрали українське мистецтво, зробили такий великий потужний аукціон, де Михайло, як представник митців, можна так сказати, приїжджав і розказував про події в Україні.
Світлина увійшла до виставки «Мистецтво у війні». Розгорнули її у дворику Хмельницької обласної філармонії. Тут презентували фото митців та працівників галузі культури, які змінили своє звичне життя з початком повномасштабної війни.
В основному на виставці показані світлини з перших місяців війни, адже вони, як і для всіх, були найважчими. Основною з ідей виставки і чому ця виставка саме в цей час відкривається, це те, що саме на початку квітня ми відновили нашу концертну діяльність.
Першим авторським концертом був виступ голови спілки композиторів Юрія Щербакова. Після того у стінах філармонії залунав фортепіанний речиталь Юрія Кота. В той день у залі не було жодного вільного глядацького місця.
Виставка поділена на чотири сектори. Сектори називаються «Вдома», «У світі», «Для фронту» і «В тилу». Для фронту показані світлини, як музиканти і артисти волонтерили, тому що була величезна кількість поїздок на схід, відвозили автівки, які нам надавали наші колеги і друзі з Європи, відвозили гуманітарну допомогу.
В розділі «У світі» презентовані фото диригента Академічного симфонічного оркестру Тараса Мартиника. Чоловік повернувся з турне Європою, де з колегами представляв Україну в рамках проєкту «Юнайтед 24».
Ми зараз мали турне на протязі 5 місяців, це з листопада і місяця, і вернулися 1 квітня. Це було Німеччина, Австрія, Франція, Нідерланди, Бельгія, Швейцарія, Люксембург. Ще частина колективу були також в Данії, Швеції, Литва, Латвія. У нас кожен день концерти були, і по два концерти в день. Тобто відвідуваність величезна, людей повні зали, це, ну, я не знаю, менше 2000, певно, що не було на залах, а то і 5 тисяч, коли ми на Кьольн арені виступали. І це було одна з програм, це Гаррі Поттер. Актор Кріс Ранкін, відомий англійський актор, він же Персі Візлі у фільмі Гаррі Поттер, всім відомим. І він був ведучий і як співак.
Загалом на виставці презентовано понад сотню світлин. Переглянути їх можна протягом місяця. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.